Івано-франківські волонтери передали два автомобілі швидкої допомоги добровольчому українському корпусу правого сектору. Гроші на ці потреби зібрали громадські активісти, медики і небайдужі люди. Автівки і технічне забезпечення використовуватимуться в одній з лікарень у так званій жовтій зоні, майже на лінії фронту. Карети транспортуватимуть важко поранених з поля бою. Допомагатимуть у цьому медикам ДУКу волонтери медичного загону швидкого реагування «Гіппократ». По суті, створюється мобільний операційний модуль.
Ну, так як в Гіппократі є спеціалісти, в принципі, широкого профілю, буде надано з мого підрозділу декілька хірургів в допомогу, і вони будуть займатися безпосередньо повноцінним обслуговуванням приблизно від лінії Мар'їнка і Піски, аеропорт та ділянка. Тобто спочатку почнемо з цього, а потім вже будемо розширюватися.
Під карети швидкої допомоги автівки переобладнали прикарпатські медики. Зокрема, встановили апарат штучної вентиляції легень, дихальну апаратуру, інгаляційний апарат та декілька носилок. Серед них вакуумна. Вона дозволяє транспортувати важко поранених бійців.
Ці два автомобілі, вони будуть доставляти цих поранених з тієї зони, де проходять бойові дії. За ці автомобілі було оплачено 9 тисяч євро. Це є волонтерські збори, волонтерські кошти.
Аби перетворити автівку на справжній реанімобіль, необхідно ще встановити дефібрилятор та спеціальні монітори для спостереження за роботою життєво важливих органів.
І також би гарно було, був би кисневий концентратор. Це річ, яка в тій зоні необхідна, бо їздити з кисневими балонами – це все одно, що їздити з бомбами, так? Або при попаданні якогось ну, осколків чи якихось куль, значить, кисневий балон може вибухнути. Тому для такої цілі є кисневий концентратор.
Задля повноцінного обслуговування поранених на Донбасі необхідно близько 150 спеціалістів. Наразі в добровольчому українському корпусі разом з медиками Гіппократу налічується 80 фахівців. Вже цього тижня до Харкова відправиться група волонтерів для ознайомлення з умовами роботи.
І за кілька днів вже будемо складати плани для подальшої діяльності, тобто вже графік укладемо, як це буде ротація. Весь загін «Гіппократ» наразі налічує 25 чоловік. От. Є ще бажаючі кандидати, які також ми їх розглядаємо як потенційних членів «Гіппократа».
Однак поки що санітарні автівки до виїзду в зону АТО не готові. Про це повідомили волонтери «Гіппократу» у соціальних мережах. Зокрема, відсутні зимові шини, комплекти запасних коліс, а також необхідні інструменти та запчастини для роботи в екстремальних умовах. Загальна сума, що необхідна для оснащення обох машин, становить 40 тисяч гривень. Частину коштів погодився надати благодійний фонд «Франківський опір». Залишається зібрати ще чверть сотні тисяч гривень. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.